Мене звати Bohdan. Е, Я сам родом з Луганської області. Навчався на агрономічному факультеті в місті Харкові. Ми вирощуємо разом з внутрішньо переміщеними особами, проводимо різноманітні екскурсії, майстер-класи. І це, по-перше, корисно, це смачно, це модно. Ідея цього проекту – це те, що ми співпрацюємо разом. Хоч в нас і є різниця у віці, але, я не знаю, ми здружилися. По-друге, не знаю, мені здається, рослини якось зближують. Коли працюєш разом з людьми в команді, біля рослин,
Я приїхала з Донецької області, місто Покровськ, який зараз російська армія знищила із землі. В теплицю ходю з удовольствием, я працюю, це проєкт дуже від, відволікає від оцієї війни, від оці стреси знімає. Я коли працюю, я це все, все забуваю. Я це з землею роблю, і мені кажеться, що як будто я вдома, як будто нема тієї війни. Це вона земля, вона дає мені все.